Всім привіт! На зв'язку Лісочек, і це нова рубрика на моєму каналі «Танкісти проти блогерів», де одному блогеру потрібно вбити або вижити проти 15 танкістів. Сьогодні у якості блогера буду я. Гратиму на CS-63, а проти мене танкісти на китайській бричці 5 рівня 60G FT на фугасах. Тому сідайте зручніше, прожимайте вподобайку та приємного перегляду.
Так, нам треба його зажать. Дивіться, ми тоді пробували. Нам треба зараз, коротше, його зажать, толпою їхати і просто вбивати. І фу, на куток його держити, і все просто. А поїхали.
Погнали пушим чисто.
Він нас чує. Да.
Він на горі, пацани, їдемо на горку.
Ну, минуле може бути.
Да, все, то половину на горку сюди, ви четверо. І ти туди, да. О.
Він нас чує, якщо що, він нас чує, лучше тихай.
Нічого страшного, хай чує.
Сейчас три разведчика запустим по ЖД, хай їдуть і пушать.
да, на горку і все, і ми тут, і все, чітко.
А нам би бажано не розділятися.
Нормально, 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 нормально.
Він за два вистріла вбивав,
Ми вже будемо знати, в якому воно квадраті, да. Заїжджайте на горку, отак от. Що там немає?
А он по рельсам шпара.
ЖД просвітив.
Світився хтось?
Не найде.
Нет.
Да, один світився.
Хто? Откуда приблизно тебе могли світити?
Короче, плюс 3 капы и халява, ребята. Прям.
А, база не рахується, я зразу сказав.
Зробіть труп під кап, пацани.
Він може.
Кажу, база не рахується.
Ну дивіться, якщо його тут зараз нема, якщо його тут немає, дивіться, нам треба його буде законтрити до того і до того, якщо його нема. Просто поняли як, але типу, блін, там треба, щоб він.
Так а прикол в тому, що йому ж нас треба теж перебити, ми можемо його.
О, дивіться, щас.
Давайте просто. А, блін, нам
Дивіться щас, щоб він вас не відкидував. Дивіться, щоб він вас щас не відкидував, якщо що він там. Якщо він там, дивіться, щоб він вас не відкидував.
А він там по-любому.
Справа. Справа, якщо він до того, щоб він вас не відкидував щас. Бо, блін.
А він бачив нас, коли ми, типа,
Ну, він або десь заховався, або. Він нас не бачить так, він тільки нас чує.
Ні, я бачу вас, двоє світилося.
Устанем, йому ж нас треба теж перебити.
Мені можна вижити просто, мені не обов'язково
Зараз грає, да.
Мені вас або вбити, або вижити. Все.
Надо спочатку розділитися, знайти його.
Сильно ділитись теж, блін.
Ну,
я ж кажу. Ось, він, ось, він, ось.
Аматор.
Живіть, поки всі
На фугас, на фугас, він на фугас. Бля, я свого стріляю, я Іван, пробач. По коточкам.
Ай.
Вернись.
А блін, на коток треба поставити.
Нет, он еще и уезжает.
Він мене ставить на коток.
Да. За це.
Зацільте, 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 зацільте його.
Бля, єбать.
Вили, ничего.
На каток, на каток, на каток.
На коток його.
Приходим, приходим, приходим.
Все, він наший.
Юрчик, давай.
Да.
О, хорошо,
прям в него тараньтесь, прям в него, не дайте ему.
Єс, обновив, все.
Зробіть труп вокруг нього, понял?
Бля, так нечесно.
Ну-ка, дети, станьте в ряд.
Хорош.
Да дайте хоть раз выстрелить.
Наказуйте.
Привет.
А, для... <laughs> Ні, це жорстко.
Це що було?
Пушки до гори, всі на горку, всі на підняли пушки.
Надо було йому раз попастися і все даже.
Я більше так підставлятись не буду. Ні, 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 ні. Після першого бою зрозумів, що потрібно поставити дві аптечки та якомога далі знаходитись від них та спробувати просто вижити. І це вас скільки? Це вас 12, а якби було 15.
Ти двох мінуснув? Ти ще двох мінуснув.
Куди їдемо?
Давай, да, отуда.
Давайте хоча б по одному танку по боках отакого пусти.
Кстати, можна, дивіться, пустіть, давайте хто перший по списку, перші, наприклад, 5 по списку підуть тако сюди, а останні підуть ось сюди.
Да, поїхали на горку всі.
Базар. Та ні, горку нахрен надо.
Ну ви поки підніметесь.
Байте спеціально, він скаже на горку, скаже спеціально на горку, а поїде зараз на ЖД, да? Типа розводняк.
Да.
Так ми тому тут і стоїмо, отута, отута, да?
Опа.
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 Це було сильно.
Що ти бушуєш?
Ні, так прикол в тому, що
Ось, ось сюди, сюди, сюди треба пару танчиків пустити, а останні пішли сюди. Не, тільки не лізь аж на нього, не лізь там в нього в лоб, він же вас переб'є щас. О, пішла, пішла. Пішла вода по трубам.
Пішов де, він киде.
Та в мене ж киде не 20 секунд.
А нам пофіг.
КС ж на барабане, да?
Ні.
Ні-ні.
Да-да-да, на барабані.
Зажимайте по кругу, зажимайте його, бо він зараз утече.
Отут, отам зажміть, пацани, вилази, вилази, отам. на перекатку йому.
Цільте, цільте, цільте.
Качок, каток, каток, каток.
Да, на перекаточку йому.
Коточок, головне коток поставить. Єсть! Блін, починився. В нього дві ремки, в нього дві по-любому.
Ще,
Я вже шотний. Надо фуловому вкатувати.
На перехоплення.
На перехоплення треба йти, хто туди грає. А мені кажеться, він зараз піде туди крутить. Поняли?
Все, поняв.
Мама.
Есть.
Я він на гору.
На котки стоїть.
На катке.
Держіть, держіть, держіть коток.
Держіть, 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 поки доїдем, держіть.
Оновив, оновив, оновив.
Давай, давай, давай.
Блін, збийте ще раз каток.
Держіть, держіть його.
Жовтий, жовтий, жовтий каток.
Зажимай, зажимай, закривайте, закривайте, закривайте його, закривайте його.
Збивайте каток, по катку, по катку, найс.
Юра, Юра, давай! Ух, йо, з підпалом дивись.
Вставайте поперек, якщо вмираєте, щоб проще проїхати було.
Давай, через коток, через коток його, через коток. Держіть його, хорош, о туди його.
Єсть.
Горить, палає.
Та він вже все.
Уху.
Легенько, да?
Прикинь, я вообще ни разу не стрельнул, ё.
Хімки — це найгірша мапа для мене. Вона закрита і танкістам дуже легко мене зловити, зажати в куток та вбити. І ми перейшли до наступної мапи Редше.
Тут він нас зараз просто як цих.
А я спеціально думаю, виберу цю, якраз поки у вас +1, він на два бої зайшов.
Як ми туди? Давай. Давай, давай.
Я думаю, він сюди поїде.
А як?
Це найлогічніше, він там працює.
А ділиться, мабуть, не варіант, да? Ділиться не варіант. Туди, туди.
Не варіант, не варіант.
Бо він точно нас на цій карті він нас переб'є. Лучше вже як засвітили, то типу якось більше йти в сейв і понімати, де він, якось, але. Ну, я не знаю, як ми його, звісно, як ми його зажмем тут.
А, давай, давай сюди, як изначально, давай, давай, давай.
А если его просто спросить, он не ответит?
Да, скажу.
Спробуй.
Ти де?
Я десь там, де.
Отут О, я ж казав.
Де сім'я.
Я ж казав.
А я засвітив. А я засвітив.
А ти що, на допайкові граєш?
Тепер виживи.
Конечно, всі на допайках.
Пішов, пішов. А тепер треба, мені кажеться, його.
Я реально на допайок, я реально на допайку.
Диви, диви, арава просто.
Мені кажеться, він зараз може нас на це, намахати.
Сюда 70, да?
Отут, да, тут треба по-любому.
Відправте танчик, сюди, відправте танчик. Диви, диви, світить нас уже, розумієш?
Опа, я ж кажу, я чисто розвів.
Опять я.
Даже.
Опять я тебе.
Ти там не стріляй, просто світи, просто інформатором будеш.
Не догониш, не догониш.
От сюди станьте на стріл і його на каток ловіть.
Щас можна підловити.
Хто це на ББшках грає, нечесно.
Просто стріляйте, просто 100%
Хто на ББшка грає?
Хорошо.
А, це мій, навірно.
Хто на ББш?
Це мій, навірно.
Може, поняли? Дивіться, він зараз на лоха може нас просто.
Щоб він не вернувся, дивіться.
Да, блін, ну не давайте йому інформації.
Нормально, ми торнадо вам його закриваємо.
Якщо він там, то все. Все, лісочок.
Габела тобі.
Висадим. О, Душим.
Все, я дав свою жизнь, щоб ви
Не відпустіть його.
Давимо,
Не відпустіть.
Він на мене
Не відпустіть його, головне.
Тут просто, ну. Опа, не попав. Давайте, тараньте його.
Зажимаємо його, зажимаємо.
Як Юру туди за слова
Робіть, пацани, робіть трупи, да, робіть трупи з ним.
Ну,
Тримайте його, тримайте його.
В лючки пробуйте, може.
А, ви мені башню зламали, офігенно.
Вибивайте йому все, що там є. Все, що там.
А що за friendly fire? Хто Сашу лупашить?
Своїх уже б'ють.
Это фейерверки.
Это friendly fire.
Хорошо.
Ой, хорошо так тебе чуєш, пробиває в спину.
Я вам сейчас открою секрет.
Ти не стріляв опять?
Нет, я пушку поменял, снаряды не взял. Такой думаю, хули я ничего не стреляю, как думал, ну
Нормально, за масовкою був, слухай.
Ні, це знаєш, поняв, от просить типов прийти на стрілку, чисто постоять ззаді для маси, поняв?
А ну, а скільки у вас хп, можете сказати, будь ласка?
520.
Повно було.
Мене повне було, каже.
570.
Юра, хорош. Мене повне було.
Давайте один направо, один наліво.
Блін, треба було реально когось поставити, пусти, щоб з труби закинув, чуєте?
Думаю, він сюди поїде десь.
Я на трубах.
О, Оля. Встаєш?
О, легенда.
Оля, до того вставай.
На трубах?
Вставай, чисто буде в нас. Я думаю, що десь може або він обратно туди поїде, або ні. Або він тут вже свиставиться щас.
І буде там просто.
Отут від кустика, від цього найлогічніший варіант.
А хто це пересвітив мене?
Я його читаю просто.
Це ти йому сценарій писав?
Знімаємо, давайте.
Так, я йому сценарій писав, я йому казав, що делать.
Ще разочок.
Блін.
Пірожочок, ми їдемо за тобою.
Ні, ну.
Опа, ну все, отут треба його закривати там опять. Уже, мабуть, гостріше беріть. Не відпустіть його. Я думаю, він уже точно. А ні, він щось. Він тут мать проскочить, він тут мать проскочить, там дуже.
Перетягуй, перетягуй сюди танк, перетягуй сюди танк.
Багато.
Зараз підсвічу його. Ага.
Не пропустіть його, не пропустіть його там.
Я жизнь віддам, но я його зупиню.
Ой.
Бля.
А я тебе там зацілив, йо-моє.
Ну як нас розводить, да?
Давай.
Нічого, нічого, поки він там крутить, ми тут вже підтягаємося.
Він всьо, Дорозводився, да.
Да. Всьо.
Тут, ні, це все, він
Панда підтягується.
Ні, це вже все, це.
Мужчини, цілим БК.
О, хто підпалив?
А він фул грає, у нього не по жартущині.
Хорош руч.
Мужчини, цілим катки, мужчини.
Конечно, ну прям.
І дівчата.
Довертає. І дівчатка, я вибачаю. О, на катку.
Що то, да, капець.
Ні, вас дофіга реально.
67.
Я тільки два снаряда вистрілив, слухайте, останьте, я хоч раз вистрілю.
Танкану!
Два поджога.
Хорош!
Де танкану?
Дякую, хлопці, дякую.
Я рад, дякую.
Саня.
Дякую, дякую, дякую.
За компанію просто.
Після речера ми перейшли на Малинівку. Цю мапу вибирав я. Вона більш просторіша і дає змогу краще від них втікати. А чи вийшло в мене?
На горку поедет.
Дивіться.
Он на горку поедет.
Да.
Да, он на горку.
Або сюди, або сюди. Так я не поняв, можна шутки про євреїв чи нельзя?
Можно, нужно, нужно, нужно. Можно, пожалуйста.
Я свечу!
Засвітився в полі.
Он здесь! Он здесь!
Расскажи шутку про евреев, пожалуйста.
Та тихо, тихо.
Смотри, могут обрезать.
Это шутка, это шутки.
Все, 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 все.
За шутки.
Да нет, не обрежет там никто.
На каток, на каток.
Опа, ну все.
Потом в плове будешь искать обрезки.
Хорошо, тогда я расскажу, но некоторые знают. Оль, знаешь, кто беременная женщина для каннибала?
Киндер-сюрприз, я помню.
Кіндер-сюрприз.
А ты была тогда?
Ну, конечно.
Ты что такое творишь? Он по мне стрельнул.
Чё это, давайте заблокуем сейчас, мы сейчас. А, не, ну выйде. Два трупа він же
А він
Я пошел по дальняку, ё-моё.
Да, сделайте труп, чтобы он там в том ангаре и остался. Ай, надо было там зажать, чтобы.
Не выйде, не выйде.
Он меня стрельнул,
Тікає, тікає, коточок, на коточок його, не
Та ви заїбали, блядь, осуждаю.
Не подожди.
Підгорів трошечки.
Я шлях не доїхав. Дайте постріляти.
Та ну.
Дайте хоч не в соло здох, дайте хоч одну карту виграти.
А, дякую за.
Як ти в сараї його там зажав.
Тараньте його.
Ой, зараз мене вб'є, да?
Давайте його воду. Давайте воду, давайте його воду зіпхаємо. Давайте воду його зіпхаємо.
Давайте воду, воду,
Воду, воду, воду.
Там нас не
Та хватить, давайте, давайте, не стріляйте, не стріляйте, не стріляйте, не стріляйте, не стріляйте.
Погнали, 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 погнали.
Давіть його, просто душіть його.
Давайте гуслю, гуслю зб'ю, щоб...
Не стріляйте.
На кусочок, на кусочок, все, і пхайте, не вбийте його.
Що таке?
Воду, пхайте воду його.
Не вистачить, він нас переб'є.
Та в нього 100 хп на дві тички. А, ну ладно, ладно.
Ну, ладно.
Та ні, треба було якось.
Лісочек, візьми закалку постав.
Мені нічого вже не поможе. Проблема в тому, то, що ви мені на дві тички, от і все. У мене просто більше танків немає нормальних. Я розчитував, типу, що ви мені будете на тичку. Я просчитався, що там хп трошки більше в ПТ.
У нас 12 или 13?
13.
13.
13? Я поправочку не на две тычки, а на 26. Это уже почти половой акт.
Почти? Стесняюсь спросить, а полный половой акт это сколько? 52?
А значить, про євреїв нельзя, я понял.
Я не считал.
Чого? Я з Умані, мені, в принципі, можна. Я свой серед чужих.
Якщо він на час хоче грати, то він сюди.
Всіх надурить і заїде просто в тил і буде фармить з лісочка цього.
Ну,
Лісочок з лісочка.
З лісочок, з лісочка.
Чим відрізняється єврей від скаута? Єврей не повертається з табору живим.
Так, ще раз, бо це ти тихо сказав, будь ласка, повтори.
Ні, так.
На відео потім послухаєш.
Да.
Та ну,
Он убежал на горку.
Я ж кажу, він сюди заб'ється щас в куст і все.
Я буду прикриватися женщинами, їдь вперед.
Догоните.
Да.
Це як королева Оля.
А женщина как бы на базе катается, если что.
Ми зараз виїдемо на гору, а він може.
Я ж за тобою їду, хай тебе розвалюють, а я подивлюсь.
Спасибо.
Світюся, світюся.
Да ти.
Якщо б, пацани, якщо були діти, прикривався би.
Він може тут в углу
Паліть хтось ліс там, хай горить воно все.
Хоть что, он один выманить?
А він отут завалив дерево.
Я тут завалився.
завалив. Він на горці, пацани, він на горці.
Викурив його.
Бо він завалив.
Вогонь по...
Особливо спригнуть і
Вогонь по кому хутору.
Согласен. Беу.
Беу.
А, он чисто на горі, пацани.
По-любому.
Ні, він отут проїжджає.
Я теж
Не пробив.
Я вольта не пробив!
Танкую!
Дивіться, я що ж казав.
Подождите нас.
О, там тебе вже зустрічають.
Опа! Это було фатально.
З двох сторін.
Там наша лісочок, там наша переговорна група виїхала, їх не вбивай,
Чекайте, перестрілюй.
Давайте половина боя.
пожалуйста. Їх не вбивай. Ой-ой-ой, та ти що, яка вертушечка? Але ж у нього дві ремочки, да?
Ага, целить мене, ага.
Ой, я промазав.
Боже, а куди
Давайте низом, хто внизу низом їхать, бо він зараз спускається.
А ну то можна з горки виставитися, скинутися по ньому. Так, вам бац.
Да, но попадать будет, не?
Опа, я спрятався. А я спрятався, не попав, ля. Ля, не попав.
Ребзя, 2 минуты, надо его задушить.
Що вони чудять?
Начал по-серьезки играть, пацаны, смотрите, что он творит.
Повредил гуслю, но не сбил.
Та йо.
Хорошо.
Сейчас я подожену, секунду.
Давай, заживіть, все.
Погнав. Опа! Блін, скаут.
Отут ріжте, ріжте по воді, ріжте по воді, щоб він туди не проїхав.
Скаут просто спустився.
Ріжте, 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 пацани. Так.
А він може такого.
Мы там не утонем?
Хвилина.
О боже, час.
Та як вони попадають?
Він познав дзень і поняв, що їм треба робити.
Три на захват, пацани, плюс 300 є.
А захват не рахується.
Захват не
Ні-ні, ми завалим, завалим його. Пацани, так і заходьте, заходьте, заходьте.
Дивіться, не впустіть його сюди, да.
Я еду, еду.
Он не проедет.
Світюся в центрі.
Він переїжджає, він переїжджає, він хоче сюди.
Або тут того десь стоїть, жде. Минуту, йому треба минуту щас, він десь буде щас просто.
Ну що страшного.
Да он сейчас утонет.
Переживати.
Утонет.
Головне, щоб воно тут в углу був. Все.
Ні, вони мене знайдуть по-любому.
Скоріше за все, він там і є, да.
Да, все, клас, все, йому хана. Минута на все.
Давайте бігом, бігом, бігом.
Як можна було промазати?
Короткий, я не успеваю.
О, успіваєте?
А можно я сверху сяду?
Конечно.
О, пошло.
На лице, типа?
Ой, хорошо. Перевернувся.
Ой-ой-ой,
Я
Ой, ой. Що там буде?
Як?
Блін, ну я далеко був, як завжди.
На жаль, я віддав їм три мапи та програв. Дуже сильно недооцінював вибраний танк та скіловість гравців. Ми вирішили, що просто так ми не розійдемось, і спробували змінити техніку. Я грав на імбі натиску РХМ, а танкісти проти мене на гоночному танку третього рівня.
Он не знает, куда.
Він розложився.
Опа! Розложився!
What the fuck is this piece of shit?
Він не пробив мене.
Саня на ходу! Він
Санечка, давай, Санечка, Санечка, твої!
Давайте!
На цьому відео підійшло до кінця. Було дуже весело, класно. Я вдячний хлопцям, які прийняли участь в зйомці відео. А якщо ти хочеш попасти на зйомку відео, підписуйся на мій telegram-канал. Там я публікую дату та час зйомок. Буду вдячний за вподобайку та підписку на канал. Напишіть в коментарях, якого блогера покликати на танкісти проти блогерів. Гарних каток та до зустрічі!